Порада вам на зараз від вищих сил. Так, рухайтеся вперед, тому що у вас є сила, потенціал, можливості, все, що вам треба для руху, да, але не впадайте в ілюзії. Подумайте, куди ви рухаєтеся, яка ваша мета, що ви хочете. Тому що сімка кубків – це завжди про ілюзії, про фантазії, про нереалістичні якісь, я не знаю, бажання, да, які неможливо це втілити, особливо все і зразу. То ваша задача, що робити? Да, вам треба, от дивіться, ну дві, дві цілі можна поставити, дві мети, да, і то балансувати, балансувати, не завалюйтеся в ілюзії. Отака, е, да, думайте головою. Ем, я би сказала так, е, тільки тоді е, приймайте якісь рішення або починайте рух, коли ви чітко розумієте, куди ви рухаєтеся, чітко. Так, так. Е, заверште спочатку попередні справи, а потім починайте нові. Не в ілюзії ще раз, а в якісь реальні, реальні цілі. Реальні цілі. Ну, ви все маєте по, там, по суті зрозуміти, позакривати все старе, а тоді вже рухатися в нове.